Привіт! Сьогодні поговоримо про образу та розчарування. Ну, погодьтеся, кожен із нас стикався з цими почуттями. Це ж справжнісінькі руйнівники, які псують нам стосунки і, знаєте, блокують шлях до щастя. Але що, якби я сказав, що ними можна керувати? Давайте разом розберемося, як нарешті звільнитися від їхнього тягаря.
І це, повірте, не просто красиві слова. Ці емоції діють як справжня отрута. Вона потихеньку підточує нашу здатність досягати цілей, будувати міцні, здорові стосунки. Тому зрозуміти їхню природу – це, власне, і є перший крок до щасливого та успішного життя.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемо, що ж таке образа та розчарування і чим вони відрізняються. Потім я поділюся двома, як на мене, дуже дієвими принципами для емоційної свободи. І наприкінці ми з'ясуємо, чому зміна ставлення набагато, набагато важливіша, ніж просто прощення.
Ну що ж, почнемо з основ. З психологічної точки зору ці емоції завжди виникають через конфлікт. Який конфлікт? А конфлікт між нашими уявленнями про світ, ну, тим, що в нас у голові, і тим, якою є реальність насправді. Саме в цьому зіткненні і народжується біль.
Гаразд, тепер перейдімо до образи. Це, мабуть, те, з чим ми стикаємося найчастіше. Що ж насправді лежить в її основі?
Формула насправді дуже проста. Образа – це невиправдане очікування. Вона народжується саме в той момент, коли картинка у нас в голові, оте наше «має бути», не збігається з реальністю. Ми чекали одного, а отримали, зовсім інше.
Ось вам класичний до болю знайомий приклад. День народження. В уяві ми вже малюємо картину. Близька людина тепло вітає, каже приємні слова, а в реальності – тиша, людина просто забула. Оцей розрив між тим, чого ми чекали, і тим, що сталося, і є образа. Або ось ще одна життєва ситуація. Повертаєтесь з роботи, мрієте про затишок, гарячу вечерю, а натомість з порога звинувачення. Очікування знову розбиваються об реальність, і це викликає образу. Ключове тут, що варто запам'ятати, образа завжди пов'язана з очікуванням конкретних дій від інших людей.
Добре, з образою розібралися. Тепер перейдімо до розчарування. Це щось глибше, ніж образа. Воно пов'язане не стільки з конкретними діями, скільки з нашими надіями та переконаннями.
І тут, звичайно, є своя формула. Розчарування – це невиправдані надії. Воно виникає тоді, коли ми помилково наділяємо когось або щось певними якостями, яких насправді просто немає.
Уявіть собі, мати бачить у своєму синові майбутнього прокурора. Він – втілення її мрій та надій. І коли він раптом обирає зовсім інший шлях, її надії руйнуються. Це викликає глибоке, справжнє розчарування.
І що цікаво, розчаруватися можна не тільки в людях. Уявіть, купили машину, свято вірячи, що вона надійна, швидка, а вона постійно ламається. Це і є розчарування, тому що об'єкт не відповідає тим якостям, які ми на нього покладали.
Отже, давайте підсумуємо, щоб усе стало на свої місця. Образа – це про невиправдані очікування конкретних дій, і вона стосується тільки людей. А от розчарування – це про невиправдані надії та віру в певні якості, і покладати їх можна як на людей, так і на речі. Розуміння цих відмінностей – це вже половина справи. А тепер найважливіше – як цього всього уникнути.
Отже, переходимо від теорії до практики. Є два дуже потужні принципи, які допоможуть створити такий собі внутрішній фундамент, де цим руйнівним почуттям просто не буде місця, щоб рости.
Це, по суті, два кроки, які змінюють наше ставлення до людей та подій. Перший допоможе нам уникнути образи, а другий – розчарування.
Дивіться, ключ до подолання образи – це зміна мотивації. Перший принцип каже, коли робите щось хороше, робіть це не заради вдячності чи визнання від когось, а заради якоїсь вищої мети, яка важлива для вас.
Просто варто зрозуміти одну річ. Люди часто бувають невдячними, забудькуватими та й просто зануреними у власні проблеми. Коли це приймаєш, перестаєш чекати чогось у відповідь. І знаєте, що тоді відбувається? Будь-яка вдячність стає приємним бонусом, а не чимось обов'язковим. А це позбавляє образи самого ґрунту під ногами.
Добре, другий принцип. Він стосується наших глибинних надій і допоможе уникнути розчарування. Він закликає діяти з любові, а не в очікуванні, що хтось виправдає ті надії, які ми на нього поклали.
Це чудово ілюструє батьківська любов. Справжні батьки люблять дитину не за оцінки чи досягнення, а просто за те, що вона є. І цей підхід можна застосувати до будь-яких стосунків. Цінуйте саму людину, а не свої ілюзії та надії, пов'язані з нею. Коли дієте з любові, ви приймаєте людину такою, якою вона є, і це, по суті, знищує саму можливість розчаруватися.
Ми наближаємося до завершення і підходимо, мабуть, до найголовнішого. Йдеться не про якісь тимчасові рішення, а про фундаментальну зміну мислення.
Просто задумайтеся на мить, що насправді краще – постійно змушувати себе прощати чи просто не мати причин для образи в принципі.
Не варто обманювати себе. Якщо сам фундамент для образи залишається, то прощення – це просто тимчасова латка. Образа буде накопичуватися і одного дня вибухне з новою, ще більшою силою. Справжня свобода не в тому, щоб прощати, а в тому, щоб змінити своє ставлення так, щоб ображатися просто не було на що.
Отже, підсумуємо. Щоб не ображатися, дійте заради вищої мети. Щоб не розчаровуватися, дійте з любові. Така зміна не просто звільняє від руйнівних емоцій, а й веде до значно щасливішого, гармонійнішого життя і здоровіших стосунків.
Сподіваюся, цей розбір був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк та залиште коментар. Це допоможе поширити це відео для інших, хто, можливо, цього потребує. А ваша підписка та дзвіночок допоможуть не пропустити наші наступні потужні розбори. Дякую за увагу!